Ви у нас військовий, так?
Так.
В госпіталі вам відмовили оперувати вашу шию чи ні?
По обласній лікарні там мені відмовили, сказали, що треба просто платити за кейдж.
Треба платити за кейдж в обласній лікарні.
Так.
Де ви служите?
Добровольчо-розвідувальний батальйон «Сонечко».
Ви нас е, рятуєте на фронті, а ми будемо вас тут рятувати в операційній. Це наша віддача вам і подяка. Слава Україні!
Героям слава!
Ви сьогодні вже йдете додому.
Я вже довольний, все, вже можу ходити. Блін, не можеш самому повірити, що отпустила рука і за один день все.
Що рука відпустила, да? За один день. Ви не вірите, що можна було за один день вирішити цю проблему багаторічну?
Я не вірив.
Но ви готові йти далі в бій.
Так, да, звісно. Я для того і хотів зробити операцію, щоб іти назад і захищати нашу територіальну цілісність країни.